В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія не полишає спроб досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. В самому місті, незважаючи на повне його руйнування по лінії річка Вовча, ворогу не вдалося отримати будь-яку перевагу, тому наша лінія оборони не зазнала змін. Загалом ситуація, на жаль, доволі прикра, оскільки місто Вовчанськ сьогодні виглядає, як в минулому виглядало наше українське місто Бахмут, та також місто Авдіївка. Тобто російські окупанти в Вовчанську використовують тактику випаленої землі. Російські окупанти продовжують використовувати широкий спектр вогневого ураження. Це ствольна та реактивна артилерія, це дрони-бомбери, це дрони FPV. Часті випадки на нашому напрямку тепер це дрони FPV, які літають на оптоволокні. Відповідно, враховуючи це, а також погодні умови, нашим військовослужбовцям дуже складно на лінії бойового зіткнення, але попри все оборона міста Вовчанськ тримається міцно.